Привіт! В програмуванні є багато складних проблем, але одні з найскладніших — це як нам назвати щось в коді, клас, функцію, змінну, та куди це покласти. Тобто, як назвати файл або модуль, або те, те місце, де той код має, має бути знаходитись. Саме тому, мені здається, в багатьох проєктах є завжди папочка Common або Utils, або такий модуль, в якому дуже багато чомусь коду. І якщо в об'єктному орієнтованому програмуванні проблема ще не така і велика, бо в нас там є класи, які об'єднують дані та поведінку, і все, що нам треба, це вигадати якусь назву для класу, то в функціональному програмуванні ще проблема ще більша, бо ми роз'єднаємо ці, ці дві речі, дані окремо, поведінка окремо, і тепер нам треба вигадувати назви для, для двох е, типів е, е, речей. І вигадувати, куди покласти дані, куди покласти поведінку. Е, тому сьогодні е, я хотів е, розказати про е, дуже простий паттерн, який ми часто використовуємо. Тобто, як ми організовуємо код, коли пишемо в такому більш функціональному стилі, або як я це організовую. Дуже часто і в бібліотеках, і в своєму коді є якийсь тип даних, наприклад, task, і є багато функцій, які працюють з цим типом, можуть його якось змінювати, щось, щось з ним, щось з ним робити. І коли е, я таке роблю, я часто е, кладу е, всі ті функції в неймспейс, який має таку саму назву, як і, е, як і сам тип. Тобто у нас окремо є тип або інтерфейс, який називається, наприклад, task, і окремо є неймспейс, який називається так само, і в цьому неймспейсу є функції, які щось роблять з моїм типом. Наприклад, можуть там создати, зробити task, можуть заасайнити його на якийсь, на якогось юзера, можемо його там вивести в строку. І таких функцій може бути дуже багато, і насправді завжди їх <laughs> багато. Тому це дуже зручно робити це так. І TypeScript компілятор, він розуміє, тобто коли я кажу, що мій task – це task, він розуміє, що цей task – це, це тип даних. А коли я кажу так, тобто я хочу создати, зробити task, То а, я використовую цю функцію, і TypeScript компілятор розуміє, що, що, я, що я маю на увазі. Тобто я хочу а, працювати над моїм pet-проєктом, наприклад. Така у мене таска. А, і тепер я можу, а, наприклад, вивести а, цю таску. А, отак, да? А, можу ще щось зробити, можу а, зробити отак і сказати, що task assign to me, да? І вивести ось це. А, і це, це дуже зручно, бо замість е, двох назв мені достатньо е, вигадати одну, <laughs> що в два рази легше. А, ну, такий от е, не дуже складний прийом або паттерн. А, часто ми його використовуємо, я його часто використовую. І сподіваюсь, що це буде комусь корисно. Пока!